Один з найбільш досконалих госпіталів, розгорнутий силами НАТО в Афганістані, розташований якраз біля епіцентру бойових дій у провінції Кандагар. Лише кілька хвилин займає доставити гелікоптером пораненого солдата у цей польовий медичний центр. У госпіталь часто привозять і цивільних, які постраждали внаслідок бойових дій. Більше про це розповість Руслан Петричка.
Трирічний афганський хлопчик, який наступив на міну, терміново направляється на операцію. Діти – звичні пацієнти у цьому госпіталі. За словами головного лікаря, від двадцяти до тридцяти відсотків поранених, які до нього потрапляють, діти віком до дванадцяти років. Лікувати їх – найважче завдання, зізнається лікар. Однак наближеність до зони бойових дій значно полегшує справу.
This is why I signed up for the Navy.
Це те, заради чого я подався у військові лікарі.
I've been doing Navy emergency medicine for nineteen years now.
Я працюю у службі швидкого медичного реагування вже дев'ятнадцять років.
To me, this has been the most fulfilling aspect of my nineteen-year career so far, is the fact that I know I'm doing it as close to the time of the injuries here in the combat zone, being able to go from there.
І зараз я отримую найбільше моральне задоволення за всю мою кар'єру, оскільки перебуваю так близько, наскільки можливо, до місця бойових дій, до поранень.
Польовий госпіталь НАТО обладнаний найновішими медичними технологіями і надає безкоштовну допомогу як військовим, так і цивільним. Лікарі проводять близько двохсот складних операцій на місяць. До госпіталю можна швидко добратися вертольотом з майже усіх гарячих точок країни.
You know, military medicine has learned over time, the closer we can treat any casualty to the combat setting, the potential of returning them to their unit is that much greater.
Військова медицина вже давно переконалася на досвіді, що чим ближче до місця поранень перебувають лікарі, тим більше шансів на порятунок отримують солдати. У важких випадках коротка відстань до госпіталю рятує життя.
So obviously the extreme trauma casualties.
Джозеф Страус – головний хірург-ортопед. Понад вісімдесят п'ять відсотків його пацієнтів надходять до нього безпосередньо з поля бою.
The severity is, is much higher here.
Тут дуже багато складних випадків.
Uh, the, the wounds themselves are significantly contaminated with.
Рани забруднені пилом, брудом, багнюкою, травою, усім, що присутнє на поверхні землі.
Але завдяки тому, що госпіталь знаходиться так близько до зони бойових дій, поранені мають великі шанси вижити. Лікарі рятують дев'яносто вісім відсотків пацієнтів цього госпіталю. Руслан Петричка, Голос Америки.